Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у Токіо, де двадцятого березня дев'яносто п'ятого року тисячі японців постраждали від смертоносної атаки зарином, організованої сектою Аум Сінрікьо. Це історія про одну з найнебезпечніших релігійних організацій у сучасній історії Японії, чия ідеологія перетворилася на терор. Передумови. Після Другої світової війни Японія переживала стрімкий економічний розвиток і модернізацію. Але за фасадом технологічного прогресу ховалося інше – суспільство, що стрімко втрачало духовні орієнтири. Молодь відчувала себе ізольованою в дедалі більш конкурентному світі, а старше покоління – відчудженим від нових цінностей. Саме в цій атмосфері на межі між традицією і сучасністю виникли умови, сприятливі для появи нових релігійних рухів. Один із них, Аум Сінрікьо, обіцяв не лише просвітлення, а й виживання в умовах нібито неминучого апокаліпсису. Під маскою духовного спасіння ця секта на чолі з Шоко Асахарою поступово перетворилася на одну з найнебезпечніших терористичних організацій в історії Японії. Зародження. Шоко Асахара народився другого березня п'ятдесят п'ятого року. Він був одним із дев'яти дітей у бідній родині, що жили в префектурі Кумамото. При народженні його звали Чізуо Мацумото. З дитинства він страждав на глаукому, яка майже повністю позбавила його зору, тож навчався в школі-інтернаті для дітей з вадами зору. Ще з юного віку Асахара виявляв потяг до влади. У школі його знали як хулігана. Він часто принижував однокласників, застосовував фізичне насилля і забирав у них гроші. Але з роками його інтереси змінилися. Він почав цікавитися духовним аспектом людського життя. У сімдесят п'ятому році він закінчив коледж і захопився акупунктурою. А вже з вісімдесятих років активно занурився у світ релігійних учень. І чим глибше він пірнав у релігію, тим більше зростала його ненависть до японського уряду. Асахара був незадоволений традиційним японським буддизмом, тому звернувся до еклектичної суміші тибетського буддизму, християнства та власних апокаліптичних пророцтв. Він поєднав ці релігійні елементи зі знанням про медитацію та йогу і невдовзі створив власну релігійну організацію. У вісімдесят четвертому році Асахара, який вже називав себе гуру, відкрив клас йоги та медитації. Цю платформу він використовував для поширення своїх релігійних ідей серед учнів. Спочатку він назвав клас Аум Шінсен но Каї, А пізніше перейменував його на АУМ СІНРІКЬО – вчення істини Аум. У вісімдесят сьомому році організація офіційно стала релігійним рухом, а у вісімдесят дев'ятому, після наполегливого тиску з боку членів секти, уряд Токіо визнав її як релігійну корпорацію. Це надало культу юридичний захист та імунітет від слідчих дій згідно з японським законодавством. Цей крок став переломним. Визнання легітимності дозволило секті стрімко нарощувати вплив, і вони не втратили цієї можливості. Зростання. У ті роки в Японії стрімко набирали популярності аніме та комікси, і Асахара побачив у цьому чудову можливість охопити наймолодшу і найвразливішу демографічну групу країни. Після офіційного визнання секти кількість її членів зростала в геометричній прогресії, так само як і бюджет організації. Більшість послідовників АУМ СІНРІКЬО були молодими людьми, яких залучали через комікси та різні журнали. У них Асахара публікував свої фотографії, де нібито левітує, демонструючи свої надприродні здібності. Він також стверджував, що здатен очищувати карму і пророкував Третю світову війну або ядерний апокаліпсис, в якому виживуть лише члени АУМ. Станом на початок дев'яностих років організація налічувала близько десяти тисяч послідовників, а її річний бюджет перевищував п'ятсот мільйонів єн, це приблизно сім мільйонів доларів США в перерахунку на сучасний курс. АУМ активно видавала комікси і аніме, просуваючи свої релігійні ідеї, поєднуючи їх із темами близькими молоді, такими як надздібності, карма, трансцендентність і боротьба зі злом. Та зі зростанням кількості послідовників почали з'являтися і тривожні сигнали. Люди, які намагалися залишити культ, піддавалися психологічному тиску, а іноді і тортурам. Проте жодних офіційних розслідувань не проводилось, АУМ СІНРІКЬО мала статус релігійної організації, що забезпечував їй юридичний захист від втручання з боку держави. Відсутність реакції з боку влади спричинила появу анти-аум груп. Їх складали здебільшого родичі та близькі людей, втягнутих у культ. Одним із найвідоміших прихильників цих груп був юрист Цутому Сакі. Він відкрито засуджував АУМ СІНРІКЬО, заявляючи, що члени секти утримуються проти їхньої волі. Сакі розпочав підготовку до колективного позову проти культу, але невдовзі після цього він, його дружина і чотирнадцятимісячний син раптово зникли зі своєї квартири в Йокогамі.
В той час зникнення не пов'язували з Аум Сінрікьо. Однак у наступні роки поліція з'ясує, що третього листопада вісімдесят дев'ятого року кілька старших членів культу проникли в оселю Сакі і ввели йому, його дружині та немовляті смертельну ін'єкцію хлориду калію, який викликає зупинку серця. Щоб ускладнити пошук і уникнути підозр, вбивці вивезли тіла в різні регіони країни. Їх було скинуто у трьох різних префектурах Японії. До середини дев'яностих Аум Сінрікьо вже налічувала понад двадцять тисяч послідовників. Культ мав філії в Австралії, Німеччині, Росії та США. Його система вербування виявилася напрочуд ефективною. Організація зростала щодня. Посилення впливу, стрімке розширення та міжнародна присутність переконали Асахару, що він готовий до більшого. Наступним кроком стала спроба потрапити в японський парламент. Прихід до влади. У дев'яностому році Сьоко Асахара разом із двадцятьма чотирма членами свого найближчого оточення оголосили про участь у парламентських виборах. Вони виступили під прапором власної політичної сили Шінріто, що перекладається як «партія істини». Попри стрімке зростання культу, політична кампанія Асахари не змогла привернути достатньо уваги. Зрештою, сам він набрав лише близько тисячі семисот голосів, що стало не лише провалом, а й приниженням. Адже навіть деякі члени культу Аум Сінрікьо не проголосували за свого гуру. Політологи вважали, що кампанії зашкодили апокаліптичні і відверто радикальні ідеї, які активно просував Асахара. Обіцянки духовного порятунку після ядерної війни – не найкраща передвиборча програма. Після нищівної поразки на виборах Асахара змінився, його поведінка стала ще більш деспотичною, а діяльність культу значно небезпечнішою. Вірування культу. По суті, Шоко Асахара проповідував, що існує кілька рівнів свідомості, яких людина може досягти. Він стверджував, що є реінкарнацією Шиви, індуїстського бога руйнування, і вважав себе просвітленою істотою, здатною привести своїх послідовників до духовного спасіння. Звісно, сам Асахара володів найвищим рівнем свідомості, і, за його словами, кожен охочий міг досягти того ж, якщо приєднається до культу та слідуватиме божественному вченню. Члени секти мали передати йому практично все своє майно і пройти так зване навчання виживанню. Воно включало тривале занурення під воду, вживання наркотиків і психотропних речовин.
Це подавалося як шлях до просвітлення, хоча насправді до зламаної психіки і повного контролю над особистістю. Асахара вірив, або принаймні переконував у цьому інших, що в найближчі роки вибухне глобальна війна між Японією та США із застосуванням зброї масового знищення. Цей конфлікт мав стати початком Армагеддону і кінцем людства, але не для всіх. Вижити мали лише члени Аум Сінрікьо. Ті, хто намагався покинути культ, зазнавали жорстокого поводження. У більшості випадків їх просто вбивали. Так само розправлялися і з тими, хто публічно критикував секту, як, наприклад, юрист Цутому Сакі. Усуненням таких ворогів віри займалися старші члени організації. Щоб надихнути вірян і водночас здаватися над людиною, Асахара розповідав історії про власне просвітлення, зокрема про те, що він здатен левітувати. Однак на опублікованих фотографіях було очевидно, що він просто підстрибував, або ж зображення були відфотошоплені. Для залучення молоді до культу Аум Сінрікьо створила власну анімаційну студію і випустила аніме під назвою «Надсвіт». Цей проєкт був наскрізь просякнутий пропагандою, історіями про Сьоко Асахару та його пошуки вищої істини. Аніме разом із частими появами Асахари на телебаченні зробила вербувальну кампанію культу вкрай успішною. Мілітаризація. Аум Сінрікьо вербувала не лише молодь, а й успішних науковців, хіміків, біологів, а також офіцерів японських сил самооборони. У дев'яносто другому році, прагнучи розширити вплив культу, Сьоко Асахара разом із кількома соратниками вирушили до Москви для відкриття місцевої філії. Цей крок виявився напрочуд успішним. У Росії до культу приєдналися понад двадцять тисяч нових послідовників. Більше того, Асахара встановив контакти з низкою російських чиновників, зокрема з тодішнім віцепрезидентом Олександром Руцьким і головою Держдуми Русланом Хасбулатовим. Ці зв'язки відкрили Аум Сінрікьо доступ до військової зброї, персоналу та навчальних ресурсів. Оскільки сектанти були переконані, що Третя світова війна лише питання часу, організація почала стрімко мілітаризуватись. На початку дев'яностих Аум планував виробити до тисячі автоматів А К сімдесят чотири і близько двохсот членів культу пройшли військову підготовку. Виглядало так, ніби секту готували до бойових дій. Щоправда, більшість спроб масового виробництва стрілецької зброї зрештою зазнали краху, а от в іншому напрямку Аум Сінрікьо була куди ефективнішою, а саме у створенні зброї масового ураження. Навесні дев'яносто третього року культ почав активно збирати ресурси для масового виробництва зарину, безбарвного і без запаху нервово-паралітичного агента. При контакті зі шкірою зарин викликає блювоту, втрату свідомості, судоми, параліч і, зрештою, задуху.
Інакше кажучи, Аум Сінрікьо перейшла до виготовлення хімічної зброї. Більше того, організація також вивчала інші смертельно небезпечні сполуки, зокрема ві екс, табун і зоман. Усі дослідження та виробництво відбувалися під керівництвом хіміків і біологів, які раніше добровільно приєдналися до культу. Інцидент у Камейдо. двадцять дев'ятого червня дев'яносто третього року п'ятеро мешканців Камейдо, одного з районів Токіо, звернулися до місцевої служби охорони здоров'я зі скаргою на різкий неприємний запах. Під час розслідування було встановлено, що джерелом запаху є восьмиповерхова будівля, яка на той момент служила штаб-квартирою культу Аум Сінрікьо. Коли представники служби охорони здоров'я звернулися з проханням перевірити приміщення, члени культу категорично відмовили у доступі. Однак скарги продовжували надходити, згодом їхня кількість сягнула кількох сотень. У результаті влада домоглася судового дозволу на обшук, але коли поліція нарешті потрапила всередину, будівля була порожня, обладнання зникло, а членів культу вже й слід прохолов. Оскільки ніхто з місцевих мешканців не постраждав і не виявив серйозних симптомів, про інцидент забули. Аж поки через кілька років колишні члени культу не зізналися, що в цій будівлі АУМ проводила тестування біологічної зброї. За їх словами, там розпорошували зразок, що мав розповсюджувати інгаляційну форму сибірської виразки з метою викликати епідемію серед жителів району. На щастя, експеримент провалився. Цей невдалий тест став сигналом, що в Японії проводити подібні експерименти надто ризиковано. Щоб уникнути уваги з боку влади, АУМ придбала ферму в Західній Австралії, де продовжила випробування хімічної зброї вже на тваринах. Там, на ізольованих австралійських угіддях, члени культу тестували нервово-паралітичні речовини на великій рогатій худобі. У результаті цих експериментів загинуло щонайменше двадцять дев'ять овець. Тепер, маючи віддалену і важкодоступну локацію, культ отримав ідеальні умови для неконтрольованих досліджень смертоносної зброї, далеко від японського уряду, громадськості і журналістів. Інцидент у Мацумото. У місті Мацумото проживали троє суддів, які збиралися винести рішення проти культу у земельній суперечці. Це зробило їх мішенями для секти, чий план полягав у розпиленні зарину в будівлі суду. Однак в останню хвилину плани змінилися. Культ вирішив атакувати триповерховий житловий будинок, де мешкали судді. двадцять сьомого грудня дев'яносто четвертого року члени АУМ випустили хмару зарину, яка мала поширитися в напрямку будинку суддів. Проте внаслідок атаки постраждали всі в околицях, хто контактував з отруйним аерозолем.
П'ятеро людей були знайдені мертвими у своїх домівках, ще двоє померли після госпіталізації. Одна людина впала в кому на чотирнадцять років і померла у дві тисячі восьмому. Загалом внаслідок нападу було госпіталізовано двісті сімдесят чотири особи. Подальше поліцейське розслідування майже не дало результатів. Натомість поліція звинуватила сорокачотирирічного чоловіка на ім'я Йошіукі Коно. У нього виявили кілька хімічних речовин. Хоча він не мав технічних знань для організації такого масштабного нападу, його назвали єдиним винуватцем. Члени культу вважали це великим успіхом. Вони змогли завдати шкоди сотням людей і вбити щонайменше сімох, використовуючи газ, виготовлений власноруч. Тепер вони були готові до чогось більшого. Щур, загнаний у кут. На початку дев'яносто п'ятого року одна з багатих учасниць культу втекла зі штаб-квартири АУМ за допомогою свого брата, шістдесятидев'ятирічного Кіоші Карія. У відповідь АУМ викрали Кіоші просто з вулиці в Токіо і доставили до своєї штаб-квартири, де накачали наркотиками та допитували, намагаючись дізнатися місце перебування його сестри-втікачки. Однак під час допиту Кіоші отримав передозування, після чого його тіло спалили в сміттєспалювачі. Зникнення Кіоші спровокувало масштабне поліцейське розслідування, внаслідок якого було заплановано рейди на всі об'єкти культу в березні дев'яносто п'ятого року. Однак за три дні до початку операції Асахару попередили члени секти, які служили в японських силах самооборони. Тоді Асахара вирішив завдати превентивного удару – організувати атаку в токійському метро в години пік, щоб відволікти поліцію. АУМ негайно почала виробляти велику кількість рідкого зарину. Теракт у токійському метро. Вранці двадцятого березня дев'яносто п'ятого року члени АУМ здійснили скоординовану атаку на п'ять поїздів у системі токійського метро. П'ятеро учасників АУМ Сінрікьо, несучи пакети з рідким зарином, загорнуті в газету, сіли на три різні лінії метро. Очікувалося, що ці лінії зійдуться на центральній станції Касумігасекі, через яку щодня проходили сотні тисяч пасажирів. Станція також розташовувалася за кілька хвилин пішки від Міністерства закордонних справ, Міністерства фінансів, Міністерства праці та охорони здоров'я, а також штаб-квартир поліції Токіо та Національної поліції. Під час ранкової години пік план був приведений в дію. сорокавосьмирічний Ікуо Хаясі сів у поїзд, що прямував на південь по лінії Чійода, і після трьох зупинок проколов один із пакетів з зарином загостреним кінчиком парасольки, після чого одразу вийшов з вагона. Протягом наступних кількох хвилин поїзд продовжував рух за розкладом, Однак через численні скарги пасажирів на різкий запах його було виведено з експлуатації. Вплив зарину на організм може варіюватися від легкого до смертельного. Висока концентрація та обмежений простір сприяють поступовому накопиченню симптомів. Усе починається з дискомфорту через запах. Далі з'являється неконтрольований кашель, задуха, а згодом блювота та судоми. Приблизно в той самий час тридцятиоднорічний Кенічіро Інуе сів у поїзд, що прямував на захід, і проколов свій пакет із зарином після чотирьох зупинок. Потяг продовжував рух за маршрутом, поки не виникла необхідність винести двох тяжко поранених пасажирів. Незважаючи на це, він продовжив рух до кінцевої станції, після чого вирушив у зворотньому напрямку, перш ніж його остаточно зупинили. Цей конкретний напад призвів до загибелі одного пасажира та поранення ще трьохсот п'ятдесяти. На тій самій лінії приблизно в той самий час тридцятидворічний Масато Йокояма сів у п'ятий вагон поїзда, що прямував на схід. Він лише злегка проколов свій пакет із зарином, тому речовина не витекла одразу. Пасажири та персонал не зрозуміли, що сталося, тож потяг продовжував рух до кінцевої зупинки. Лише там пасажирів евакуювали, а потяг обшукали. Внаслідок цього нападу не було загиблих, але двісті людей опинилися у тяжкому стані. На лінії метро Хібія близько восьмої ранку студент Тору Тойода сів у потяг, що прямував на північний схід. Він одразу проколов два пакети із зарином і швидко вийшов на наступній станції. Попри те, що він провів у поїзді всього дві хвилини, цей напад забрав життя одного пасажира та спричинив поранення ще п'ятисот тридцяти двох осіб. І останній і найсмертоносніший напад стався на протилежному кінці тієї ж лінії. Студент Ясуо Хаяші сів у поїзд, що прямував на південь. Але на відміну від інших нападників, він мав при собі три пакети з зарином. За словами очевидців, Хаяші добровільно погодився використати третій дефективний пакет, щоб довести свою відданість культу. Він неодноразово проколов два із своїх трьох пакетів і швидко зійшов з поїзда. На одній із зупинок пасажири помітили, як із пакетів витікала рідина на підлогу. Якийсь чоловік викинув один із них на платформу, не підозрюючи, що ця, здавалося б, невинна дія дозволить зарину поширитися у повітрі серед десятків людей. Цей вчинок ненавмисно збільшив кількість загиблих, призвівши ще до чотирьох смертей. Загалом внаслідок теракту загинули чотирнадцять осіб, дванадцятеро померли в день нападу, ще один наступного дня і останній у дві тисячі двадцятому році після двадцяти п'яти років, проведених прикутим до ліжка. Близько шести тисяч осіб отримали поранення, точна кількість постраждалих і досі є предметом дискусій. Цей напад став одним із найгірших випадків внутрішнього тероризму в історії Японії. Наслідки.
Після нападу було проведено численні масштабні рейди в штаб-квартирах АУМ у Токіо, Камішуїкі та на Росії. Під час цих рейдів поліція виявила та конфіскувала вибухівку, хімічну зброю, нелегальні наркотики і навіть утримуваних у неволі людей, яких знайшли в камерах у різних будівлях. Більшість з них були учасниками анти-АУМ груп або мали зв'язки з колишніми членами, які втекли з культу. У лабораторіях секти було виявлено хімічні речовини, яких було б достатньо для виробництва такої кількості зарину, що могла б вбити до чотирьох мільйонів людей. Та навіть це не зупинило АУМ від спроб здійснити нові теракти. п'ятого травня дев'яносто п'ятого року, через кілька місяців після атаки в метро, ціанід натрію був виявлений у громадській вбиральні на станції Шін'юку в Токіо. Пристрій, виготовлений із двох поліетиленових пакетів із різними хімічними речовинами, вчасно знайшли та знешкодили правоохоронці. шістнадцятого травня до мерії Токіо було надіслано лист із вибухівкою. Під час відкриття листа стався вибух, внаслідок чого меру відірвало пальці лівої руки. П'ятеро членів АУМ були швидко заарештовані та звинувачені в цьому нападі. Секта намагалася здійснити ще кілька терористичних актів, проте більшість із них зазнала невдачі. Того ж дня, шістнадцятого травня, Асахару нарешті заарештували. Його виявили в одній із штаб-квартир АУМ. Зрештою, він був засуджений до смертної кари через повішення у дві тисячі четвертому році, а в дві тисячі вісімнадцятому році його стратили разом із кількома іншими високопоставленими членами культу. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар. Це дуже допомагає розвитку каналу. Окрема подяка спонсорам каналу, завдяки вашій підтримці у цього каналу може бути майбутнє. Якщо і ви хочете долучитися до цих чудових людей, тицяйте кнопку «Спонсорувати» і обирайте той рівень спонсорства, який вам підходить. Усі спонсори мають ранній доступ до нових відео, а для рівня свідок і вище я роблю додатковий контент. Бережіть себе і побачимось у наступному відео.